Розуміння, що вимкнення світла з нами надовго, спонукають українців подбати про альтернативні джерела енергії. Генератори, сонячні станції, бізнеси встановлюють газові установки, щоб працювати безперебійно. Держава навіть знайшла гроші на пільгові позики на це. сімсот п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень з Державного фонду декарбонізації скерують на знижену ставку за кредитами і для бізнесу, і для фізосіб. Що нині пропонують банки, знає Наталя Кулик.
Поки весь район без світла, у цій київській багатоповерхівці є вода, бо заживлені насоси, освітлення в під'їздах, працює інтернет та відеокамери. Рік тому, коли почалися перші блекаути, мешканці зібралися, думали купити генератор. Але зрештою встановили сонячну станцію за мільйон гривень. Власної генерації вистачає на сімдесят п'ять відсотків добової потреби будинку. Тепер хочуть, щоб ще й ліфт працював. Запланували другу чергу панелей.
Перемогли в програмі енергоефективних заходів від міської влади, від Київської міської ради на двадцять четвертий рік. І очікуємо, що протягом найближчих декількох місяців за кошт міста ми збільшимо нашу потужність вдвічі і зможемо проходити без проблем відключення.
Кожен додатково згенерований кіловат нині порятунок для нашої енергосистеми. Тож уряд, міста заохочують українців активніше встановлювати альтернативні джерела. Київ компенсує мешканцям багатоповерхівок сімдесят п'ять відсотків вартості обладнання. У Львові повертають третину і для багатоповерхівок, і для приватних будинків. Для О С Б Б всієї України є програма «Гріндім» від фонду енергоефективності. Компенсують сімдесят відсотків вартості сонячних електростанцій.
Зараз сонячні станції щоденно додають близько трьох гігават потужності. Держава, уряд створює максимально сприятливі умови для бізнесу і для громадян. А коли такі умови створені, то можна очікувати лавиноподібний ріст подібних установок.
З червня діє ще один інструмент. Банки дають пільгові кредити на встановлення альтернативних джерел. Таке обладнання кредитували і раніше, але ставки були вищі. Тепер вони пільгові, бо уряд знайшов гроші на компенсацію. Поки доступні тільки для бізнесу. Ощадбанк кредитує сонячні станції і навіть газопоршневі установки за програмою п'ять сім дев'ять до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Банк максимально спростив умови.
Перше – це без авансу, друге – без комісії, третє – пом'якшені умови до застави. Заставою може виглядати тільки те обладнання, яке купується. Ставка сім або дев'ять, а для зон воєнного ризику підвищеного ставка використовується один.
У червні Ощадбанк отримав заявок від бізнесу на чотириста мільйонів гривень. Ще мають кредитні програми з виробниками і продавцями обладнання.
В рамках цих програм можна отримати фінансування під нуль на рік або два роки. Ми сфокусувались над пошуком таких постачальників, виробників, і наразі за червень в нас біля ста контрактів.
Аналогічний кредит на альтернативні джерела бізнес вже може взяти у Приватбанку. Мікро і малому дають до десяти мільйонів гривень. До мільйона це буде взагалі так званий швидкий кредит без застави, рішення буде одразу. Більший бізнес може розраховувати на більші суми, теж за програмою п'ять сім дев'ять і зі спрощеними умовами.
Бачимо підвищений попит, більше трьохсот звернень було за ці три тижні, два-три тижні, і середні суми десь коливаються від мільйона до півтора.
У банках анонсують для фізичних осіб, які шукають кошти на обладнання, уряд, а саме Фонд розвитку підприємництва, готує окрему пільгову програму кредитів. Попередньо відсоток буде нульовим і незабаром її мають оголосити. Можливості для фінансування є, але от з обладнанням вже біда. На встановлення сонячних станцій черги до осені.
Жахливий дефіцит і майстрів, і обладнання на ринку України. Як просто ніхто не очікував, що вимкнення почнуться так раптово і вони будуть настільки потужні. І зараз інсталятори є розписані, наскільки я знаю, навіть до жовтня. Вони кажуть, вони не беруть нових замовлень.
Під ключ сонячні станції встановлює компанія-постачальник «Ясно». За три дні отримали тисячу двісті заявок і більшість від фізичних осіб. Люди зрозуміли, відключення надовго, альтернативні джерела – це незалежність, економія, менше навантаження на загальну енергосистему. А ще бізнес і фізособи можуть продавати в мережу невикористані надлишки.
Якщо ми кажемо про фізособ, ну, фізособи, які собі там на будинку, на даху встановили, то вони йдуть до Ясно і кажуть, ми хочемо заключити договір, по якому будемо продавати надлишки. Мало того, вони цей договір, бо ми всі зацікавлені в викупі цієї електроенергії, ми підписуємо договір і все, ми викупаємо ці надлишки.
У бізнесу зараз викупляють за ринковими цінами, для фізичних осіб ще працює зелений тариф, хоча там виплати постійно боргують. У Міненерго більші надії на те, що за рахунок альтернативних джерел люди та бізнеси хоча б покриватимуть самотужки своє споживання.